Ви в курсі взагалі, що росіян і білорусів тепер повертають на олімпіади, оці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам? Розказую, як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, то мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав появлятися. Ну, наші фломастером його зарисовують, понятно, що не йдуть з цим виступати, або там содрать питаються, чи щось іще, але сам факт, що вже появляються прапори. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер рашистські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі і, можливо, навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви повинні розуміти, що таке рашка. Оці всі церкви руського патріархата, там же ж всегда ці попи були, агенти ФСБ. Оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентури всегда були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивести і так далі, він завжди під агентурою російською, завжди у нього є якесь задання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номерів один, там, умереть, но получить там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливо, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинули стільки, що це стало можливо. Вже за щось домовились. А Рашка б не вливала стільки в коштів в то, щоб просто десь по телеку помелькатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі такі. У нас і свої олімпіади, вони ж зробили там свою олімпіаду, там і оце, і наше видіння, оці всі історії, їм пофіг, вони ж відбиті. Це все робиться тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і робити пакості. В тому числі українцям, в тому числі різні артистичні моменти. На жаль, отаке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги, а українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять владі, а українці, то, розумієте, от ми здулись з вами, а рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте, на зв'язку.